Перша річ, на що варто надіятись християнам, це на Духа Святого. Зараз ера Духа Святого. Це не який молодший брат Святій Троїці, це не який там якийсь посередник, це не когось там прислали. Ні. Дух Святий – це Бог. Ісус сказав, краще для вас, щоб я пішов, і ми повинні надію свою покладати на Духа Святого. Римлянам 15:13 написано, а Бог надії нехай сповнить вас усякою радістю та миром у вірі, щоб ви збагатилися надією, силою Духа Святого. Друге, на що варто нам надіятись, це на Боже Слово. Біблія говорить, що Боже Слово – це найвірніше пророче Слово. Слово Боже. Ті самі Римлянам, 15 розділ, 4 вірш, говорить такі слова. А все, що раніше було написане, написане нам на науку, щоби ми через терпеливість і втіху з Писання мали надію. І останнє, на що варто надіятися, це на особисті відкриття. Я вірю в дари Духа Святого. Я вірю в пророче Слово. Я вірю, що Господь особисто до кожного з нас, брати, сестри, може говорити через Слово Рема. Тобто це Слово, коли ми читаємо, і воно торкається особисто мене, і я кажу: Господи, Ти великий.